Тут написали вчора, чи це сьогодні? Отче, питання, чого в нас Пасха 5 травня, а не як поляки, дуже дякую. Як римокатолики, ви маєте на увазі, бо тому що римокатолицька церква йде за григоріанським календарем повністю, за новим, а ми перейшли не на григоріанський календар, а зробили реформу якби юліанський. Він називається новоюліанський, тому що Пасхалія все-таки лишається по-старому, а всі інші свята, свята нерухомі, і перейшли вже якби по-новому. Ну так, по кроку йдемо, потрохи, не відразу. Все направиться. І це не дуже так аж далеко чекати. Ну, наскільки я можу сказати, наскільки йде співпраця, то, значить, ну, я думаю, десь у 25-му році ми вже будемо мати якийсь певний результат, хоча б якісь певні орієнтири, що всі будемо святкувати одинаково і Різдво, і Пасху, і все інше. Ну, на все Божа воля. Я думаю, що так буде, а як буде, то як Бог дасть, так і буде.